Сьогодні ми маємо говорити про те, що відбувається у Києво-Печерській лаврі, і про те, чому це ненормально. Століттями мощі преподобних отців Печерських були святиною не лише для України, але й для всього світового православ'я. Майже тисячу років їх із благоговінням зберігала братія монастиря. Щороку монахи у священному сані з молитвою та безперервним читанням псалтиря у визначений час здійснювали переодягання мощей. Для цього останки святих, які лежали на спеціальних лотках у формі людського силуета, вдягали у нові священні ризи, якщо старі зотліли, або ж давали їхнім одежам висохнути від вогкості лаврських печер. Все це робилося з величезною увагою та благоговінням, і з турботою про те, щоб не втратити навіть найменшої часточки святого тіла, кожна крихта якого для православного християнина на вагу золота. А що ми бачимо сьогодні? На фотографіях, які випадково потрапили в інтернет, ми бачимо, що раки з мощами співробітники музею просто виставили на вулицю. З багатьох рак, гробів святих, зняті кришки, а самі мощі перекладають якісь невідомі люди, не монахи, не священники, а співробітники музею, які зовсім не розуміють, як потрібно поводитися зі святинею. На інших кадрах раки просто звалені у складському приміщенні. Лотки, на яких мали б покоїтися мощі, стоять вертикально, окремо. Це означає, що мощів на них уже немає. Те, що століттями охоронялося як скарб православної віри, для сучасних безбожників просто музейний експонат, з яким і поводяться відповідно, грубо, без молитви і благоговіння. Навіть більшовики у двадцятих роках, розкриваючи раку святого Олександра Невського, не наважувалися торкатися мощей своїми руками. Вони змушували це робити священників. Сьогодні ж чиновники, музейні працівники копирсаються у найбільшій святині православ'я. І тут виникає слушне питання. А де ж сучасні господарі лаври? Де ті, хто зрадив свою церкву і в пошуках кращого життя пішов до Думенка? Чому на розкритті мощей не присутні так звані священики П Ц У чи Авраамій Лотиш, який називає себе ігуменом лаври? Невже влада робить це без їхнього відома? Навряд чи. Тоді чому ніхто зі структури Думенка не стежить за тими маніпуляціями, які проводять із мощами співробітники музею?
Відповідь на це питання, можливо, ми знайдемо у заяві депутата Олександра Дубінського. Він стверджує, влада України наказала провести інвентаризацію, щоб замінити мощі іншими останками, а справжні передати за кордон, зокрема, королю Англії Чарльзу Третьому. Фантастика? Може бути. Але ми точно знаємо, Карл давно симпатизує православ'ю. Він був на Афоні, він не приховував інтересу до православних святинь. Для нього це реліквія, для Зеленського та його оточення – товар, за який можна отримати вигоду. Може, саме тому, що все погоджено з Думенком, представників П Ц У і немає біля мощей, винесених на вулицю працівниками музею. Але чи розуміють вони, що це не експонати, це молитовники, це заступники Києва і всієї України, це видиме виявлення Божої благодаті. І тому те, що відбувається з мощами сьогодні, це не просто неповага, це глузування над самим Богом. Богом, який не буває осміяним.